Євгеній Петрович, сьогодні суперник новачок цього сезону, команда «Лівий берег», але доволі вже непроста. Як ви оціните поєдинок, як ваш короткий коментар після матчу?
Ну, як ми і думали, важка гра вийшла. Команда грає такий силовий футбол, вертикальний, де багато боротьби. Тому ми готувалися до цієї гри і, звісно, пропустили два м'яча, такі в них навіть не моменти, два підходи до воріт, пропустили два м'яча спочатку, це внесло корективи. Але при всьому при тому ми багато сьогодні створили моментів, де могли навіть в першому таймі вже вигравати і три два, і чотири два. Тому таке резюме, що сьогодні ми не забили. Ну, не забили ті м'ячі, тому програли, навіть при тому, що ми пропустили. Багато моментів створили, багато стандартів було. Тому що вигравати треба в такій грі забивати.
Мені десь здалося, що перший пропущений дуже вплинув, тому що дуже швидкий пропущений. Як ви вважаєте?
Ну, та, звісно, завжди, коли пропускаєш швидкі і потім знову пропускаєш, ну, то, звісно, впливає на них. Вони ще, у них ще своя психологія. То есть, але я рахую, все рівно ми грали, показували ту, грали в ту гру, яку ми від них просили. Десь, може, в першому таймі хотілося б, звісно, реалізація. Були моменти у нас, дійсно були хороші моменти, але не забили. Але в другому таймі вийшли, забили і, опять же, створювали моменти, давили їх. Тому такий результат, звісно, не по грі.
Я погоджуюсь, що результат не по грі. От, е, наскільки прикро програвати такі матчі, коли дійсно повністю володієш ініціативою, але пропускаєш два прикрі м'ячі в підсумку.
Ну, хлопці сидять розстроєні, голови опущені, розуміли, самі розуміють, що ми, якби ми сьогодні виграли, могли би піднятися, закріпитися в верхній турнірній таблиці, тому розстроєні. Але вони хотіли сьогодні виграти, і емоції були, і червона картка, і все було. Тому розстроєні вони, та й ми розстроєні, що така. Ну, це футбол, тим він цікавий. Не завжди виграє та команда, яка була сильніша.
Якщо згадати минулі тури, були хороші результати, доволі піднесені, потім неочікувана нічия в Л Н З, потім перемога дуже класна над Кривбасом, і сьогодні Кривбасом, і сьогодні поразка. Чому десь нестабільності цієї не вистачає? В чому, як ви вважаєте, можливо, причина?
Ну, стабільності, якщо сьогодні брати результат, я повторю, що ми не забили свої моменти. Але я рахую, що ми останні чотири-п'ять ігор граємо стабільно. Тобто ми там і вигравали, нічия, виграш. Гра стабільна у нас. Ми на виїзді в Черкасах теж, я рахую, що ми могли кращий, кращий результат привести. Тому ми вчимось, вони вчаться. Тим цікавий футбол, але прикро, прикро, що ми сьогодні не здобули тут очки.
Попереду останні два тури цього року, непрості суперники, і Колос Ковалівка, і Рух. Розкажіть про плани і задачі команди на ці матчі.
Ну, у нас У нас дві виїзні гри, будемо готувати. Зараз два дня вихідних будуть і будемо готувати сильні команди, які в верхній, таб... верхній таб... турнірній таблиці не знаходяться. Рух уже взагалі шість ігор не програє. Ну і Колос то теж. Ну, я рахую, що ми будемо давати бій. Ці команди так само і грають в футбол, і дають грати, тому я думаю, цікаві ігри будуть.